Вітаю, шановні друзі! Декриміналізація СЗЧ або як всіх військовослужбовців, які пішли в СЗЧ, гарно нагріли. Давайте зараз вам трішки розкажу. У вас відкриються очі на новий законопроект, чи новий закон уже 3902-9, який 7 вересня набуває чинності, по якому нібито повинні декриміналізувати 407, 408 СЗЧ дезертирство для осіб, які вперше вчинили даний вид злочину. Тепер давайте подивимося, що ж буде відбуватися за даним законом 3902. А буде відбуватись наступне. Особа, яка вперше вчинила СЗЧ, повинна прийти з клопотанням до слідчого ДБР, от, і попросити звільнити її від кримінальної відповідальності. Слідчий прокурор повинен звернутися до військової частини, отримати від них згоду. Саме він повинен буде звертатися, ні ви військові, ні прокурор слідчий буде звертатися. От. І потім суд звільняє вас від кримінальної відповідальності. Тепер у мене саме головне для всіх, хто в СЗЧ. Скажіть, будь ласка, а як зараз відбувається? Та зараз відбувається майже так же. Новий закон нічого, по суті, не міняє. Навпаки, він вводить додаткові проблеми. Зараз я розкажу, які. Дивіться, зараз, якщо людина знаходиться в СЗЧ і в неї, наприклад, немає підозри, вона просто приходить до свого командира, домовляється і повертається в військову частину. Командир там або відкликає заяву, або пише, що відсутні були підстави для СЗЧ, і кримінальне провадження закривається. Це на практиці так відбувається. Якщо ж командир там якийсь невміняємий, важко з ним домовитися, да, або в людини підозра є, то вона приходить в ДБР, каже: я визнаю вину, готовий повернутися, і суди в таких випадках дають умовний термін. Це для людини на практиці майже аналогічно, що звільнення. Тобто виходить, що на практиці і так нікого не садять СЗЧ, да, якщо людина визнає свою вину або приходить назад до військової частини, її і так в'язницю не садять. У мене ще раз тоді одне питання: а що змінює новий закон, друзі? Що він міняє? Нічого геть він не міняє. За виключенням того, що тепер, наприклад, якщо людина не перебуває під підозрою в розшуку, то вона повинна прийти до слідчого, визнати свою вину, їй слідчий повинен вручити підозру у 407, 408, тому що звільнити від кримінальної відповідальності не можна, не притягнувши. Да? Тобто всі, в кого є кримінальні провадження по СЗЧ, ну немає підозри, вам дадуть цю підозру по новому закону. І це той момент, про який вам ніхто не сказав. Розумієте? Тому, особливо, якщо ви знаходитесь за кордоном, за кордоном взагалі неможливо витягнути СЗЧшника. Але якщо він зараз повертається, то йому <laughs> дають підозру, і потім його звільняють від цієї кримінальної відповідальності. Другий важливий момент. Його будуть повертати в ту частину, яку не він вибирає. Прокурор слідчий буде вибирати, тому що вносяться зміни до КПК, де визначається, що прокурор слідчий звертається за отриманням погодження від військової частини, від командира ВЧ.
Тому, друзі, куди вас будуть відправляти, шановні СЗЧшники, я не знаю. Да, і влада на це відповіді не дає. Можуть вас відправити або в спеціально створені батальйони, де будуть ну, спеціально направляти СЗЧшників, і що там з ними будуть робити, я тільки можу припускати. Вот. Або будуть туди ж повертати, звідки ви тікали. Друзі, я раніше пропонував, як вирішити питання з СЗЧ і дезертирством, і вирішити його ефективно. Візьміть, зробіть 100% декриміналізацію для всіх СЗЧшників, хто зараз знаходиться в СЗЧ або дезертирів. Зробіть для них просто безумовну декриміналізацію, якщо людина, наприклад, була вже на службі більше одного року. Да? І пустіть їх заново на ТЦК. Заново. Що це вирішить? По-перше, це дасть людині стимул повернутися без оцих всіх ідіотських процедур, слідчі, все-все-все інше. От. Далі людина заново проходить ВЛК, тому що по закону 3902, який 7 вересня вступає, ніде не написано, що, наприклад, СЗЧшники, які пішли по стану здоров'я, що їм дадуть можливість заново піти на ВЛК або полікуватися. Ні. А от за моєю ініціативою, людина, коли заново йде на ТЦК, вона заново має шанс доказати свої проблеми зі здоров'ям. Це раз. Друге, зробити процедуру рекрутингу нормально, щоб людина в ТЦК могла вибрати, куди їй повернутися. Не в ту військову частину, де вона була і з командиром не знайшла спільну мову, а, наприклад, піти в іншу частину, розумієте? І тільки тоді, коли СЗЧ безумовно звільнять від кримінальної відповідальності, декриміналізують по закону, розумієте? І пустять заново їх на новий круг в ТЦК, тільки тоді люди почнуть повертатися. А ваш закон 3902 – це просто лапша на вуха людям, які, ну, не розуміють, що буде відбуватися. По факту, друзі, нічого не зміниться. Я впевнений, що повернеться якась частина, не більше 20% всіх тих, хто перебуває в СЗЧ. Тому що новий законопроект не дає гарантії вибору військової частини, не дає можливості вирішити питання з лікуванням і проходженням ВЛК, друзі. Тому ось така ситуація. Це, я вважаю, просто-напросто, друзі, подачки для дезертирів. Все. І на цьому все закінчиться, нічого особливо для вас не зміниться. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.